Найпростіше та найефективніше для досягнення певних цілей апелювати до негативних емоцій людей, бо люди на це активно реагують. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять восьме березня, п'ятниця. І у п'ятницю на моєму YouTube каналі можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні, двадцять восьмого березня, у програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити, подумати про е, останні результати соціологічних опитувань. Це були опитування і Центру Разумкова, і Київського міжнародного інституту соціології КМІСу щодо довіри, недовіри. Ми будемо говорити зараз довіру про, до Володимира Зеленського. Бо ситуація щодо того, повинні, не повинні бути вибори в Україні, взагалі Путін договорився до того, що має бути якась тимчасова адміністрація в Україні, яка має підготувати під егідою ООН демократичні вибори. Це Путін говорить, та, про демократичні вибори в Україні, а потім з тією новою владою буде підпис його щодо мирної угоди. Та буде мирна угода підписана. І ми пам'ятаємо, що вся ця, ну, ситуація, я би назвав навіть це таким соціологічним телесеріалом, розпочалася після того, як Трамп там заявив, що у Зеленського чотири відсотки довіри. Ну і Зеленський там навіть прес-конференцію скликав, він там доводив, що у нього там більше п'ятдесят відсотків, потім дали йому навіть шістдесят відсотків. Ну і зараз от Київський міжнародний інститут соціології, згідно їх опитуванням, президенту довіряють аж шістдесят дев'ять відсотків. Аж шістдесят дев'ять відсотків, у нього там позитивний баланс, плюс сорок один. Хочу нагадати, що в грудні дві тисячі двадцять четвертого року в нього був позитивний баланс плюс тринадцять, тобто плюс тринадцять грудень, і от березень плюс сорок один, ну це насправді суттєве зростання. Центр Разумкова дає трохи менше, він дає шістдесят відсотків довіри. І в цій ситуації е, там такий цікавий є пункт щодо того, як Україна рухається в правильному чи неправильному напрямку. Хочу нагадати, що в грудні дві тисячі двадцять першого року напередодні е, вторгнення тільки двадцять відсотків вважало, що Україна рухається у правильному напрямку. Зараз у березні це тридцять два відсотки вважає, що у правильному, і сорок шість відсотків вважають, що неправильному. Тобто цікава, так, от ситуація, що у правильному тільки тридцять два відсотки вважають, що рухається Україна, а в той же час от шістдесят відсотків навіть згідно досліджень Центру Разумкова довіряють Володимиру Зеленському. В чому ж причина, що Зріс рівень довіри. Так, до інституту президентства там трохи менше, там п'ятдесят сім і один відсоток, якщо не помиляюся, але то таке. Отже, говоримо шістдесят, там, за дослідженням Разумкової шістдесят дев'ять КМІС. Ну, безумовно, що головна причина – це оце протистояння, якщо можна так їх назвати, між Зеленським і Трампом. Так, українці, вони безумовно обурені поведінкою Трампа. Не так, е, на мою думку, саме поведінкою щодо в овальному кабінеті, хоча, безумовно, є частина прихильників Зеленського, яка на це зреагувала дуже-дуже негативно, вони мобілізувалися. Але й ті, які побачили, які може приймати рішення наслідки, я маю на увазі там призупинення воєнної допомоги, розвідданими, еф шістнадцять і так далі. Тобто вся ця ситуація при вимоги щодо корисних копалин, вона безумовно обурює українців і е, певна частина, ну, достатньо велика зараз, вважає, що от Володимир Зеленський, він саме відстоює інтереси України в цьому сенсі, протистоячи Дональду Трампу. Наскільки це завершиться, побачимо, особливо, що стосується угоди про корисні копалини, потім може бути різке падіння оцього такого, на мою думку, тимчасового зростання рейтингу Володимира Зеленського. Отже, це, в принципі, в цій ситуації зрозуміло. Ну і тим більше, давайте будемо об'єктивними, двадцять чотири години на сім, не тільки Офіс президента, а все, що вони змогли монополізувати в інформаційному просторі України, воно працює на імідж, на імідж Володимира Зеленського. Все погане, воно там, де намагаються десь перекинути чи на Верховну Раду, чи на Кабінет міністрів, чи там на окремих якихось представників чинної влади, щоб негатив сходив. А от все працюється, ну такий єдиний телемарафон, це марафон так, позитивних новин, позитивних новин, в яких от і є Володимир Зеленський. Ну і певні е, дії, рішення, так чи інакше, також висвітлюють у позитивному. Вони показують ті, ті ж поїздки на фронт і інші речі, коли він там виступає кожного вечора із своїм зверненням і складається враження, що в Україні працює тільки одна людина. Тобто от це все заточено технологічно, за великим рахунком правильно, і воно дає свої результати. І це, в принципі, зрозуміло. Але я хотів би ще тут і згадати про санкції щодо Петра Порошенка. Прихильники Петра Порошенка, вони обурені, вони там різні заходи, дії прийняли, вони і збирали підписи, електронну петицію хотіли зареєструвати, не знаю там чи зареєстрували. Тобто обурення зрозуміле, бо там є питання до того, наскільки це виправдано і чи були підстави, реальні були підстави щодо введення санкцій проти Петра Порошенка. Але проблема полягає в тому, що згідно тих же соціологічних опитувань, негативний рейтинг, тобто недовіра до Порошенка сімдесят п'ять відсотків.
І хочу, щоб ви зрозуміли, введення санкцій проти Петра Порошенка ці сімдесят п'ять відсотків сприйняли нормально. Я думаю, можливо, навіть і позитивно. Можливо, якась частина з тих, які і не є прихильниками Володимира Зеленського, от при цьому опитуванні вони могли там відповісти, що от вони довіряють Зеленському. Саме через те, що вони негативно ставляться до Петра Порошенка. Тому Володимиру Зеленському, на мою думку, нема сенсу якось скасовувати ці санкції. Ми бачимо, там ніякої, в принципі, реакції немає на всі ці бурхливі обурення, заяви, інформаційні певні речі, які намагаються робити прихильники Порошенка. Бо йому насправді, з точки зору саме от рівня довіри, рівня рейтингів, йому невигідно. Тобто вони, зробивши це, я думаю, можливо, навіть і раніше якось прораховували. Не знаю, чи вони це прораховували, але якщо навіть вони це не прораховували, що це може так чи інакше, ну, зміцнити там довіру до Зеленського серед тих, хто негативно ставиться до Порошенка, то так чи інакше, ну, будемо вважати, тоді їм повезло, на мою думку. Отже, ця ситуація з е, рейтингом довіри до Володимира Зеленського, вона безумовно зараз, ну, виглядає, на мою думку, ну, не зовсім природньо. Чому? Тому що ситуація всередині країни безумовно не покращується. Ще раз хочу нагадати цифру тільки тридцять два відсотки згідно соціологічного опитування Центру Разумкова. Вони вважають, що Україна рухається в правильному напрямку. Ми бачимо, от було підняття, Верховна Рада проголосувала за підняття заробітних плат чиновникам, ми про це з вами говорили. Про воїнів чомусь забувають в таких випадках. Там є питання, чи буде, чи не буде заборона до доступу до реєстрів земельного кадастру там, і нерухомості, тобто багато інших речей, які відбуваються всередині країни, арешт тих же ж генералів, полковників, яких звинувачують в тому, що насправді, ну, на мою думку, м'яко кажучи, можна звинуватити кого завгодно. Вся ця ситуація, вона, не говорячи вже про певні економічні проблеми, про питання корупції, мародерства в Україні, вона точно не сприяє тому, щоб рейтинг до президента був високим. Але от внутрішня ситуація, вона перебивається от зовнішньою ситуацією, в якій зараз перебуває Україна, і тому в цьому сенсі Володимир Зеленський виглядає для тої частини громадян України, які відповідали на питання, чи довіряєте, чи не довіряєте Володимиру Зеленському, виглядає, ну, у кращому світлі. Отже, от такі роздуми у цій п'ятничній програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би вам запропонувати. Давайте не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте, висловіть свою точку зору і підписуйтесь на мій YouTube канал, ще ті, хто не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!